Першою особою, котра буде посвячуватися в цей ус- Збирати чи давати так на коліна?
Брат!
Збирати? Збирається Марійка торба.
Або ні, зачіски попортять.
Не попор.
Ну, значить, попортиться.
В ризу сміху. Гарно, гарно, гарно. І ту, що ми всі дуже сильно любимо. Хто це є?
Яринка!
Яринка Канас. Вітаємо Яринку. В ризу любові, добра і сміху. Так. Трохи погода не відповідає одягу. Але кова особа, котра тішить нас усіх своєю неземною гарною красою, як і кожен з нас, котра має велике-велике гарне серденько, котра, мабуть, тепер вже любить танцювати, котра дуже є красномовна і гарна. Іринка, правильно!
Іринка Трач.
Одягається Іринка в трач, ризу краси, любові, добра і радості. Оплески для Іринки.
Наша. Вітаємо, Танечку. Зачіска. Обережно. Вітаємо, Таню, оплески! Усі веселості. Ще одна казкова з наших дівчаток. Дівчинка, котра вміє гарно танцювати, котра є щовечора на танцях запрошена. Дівчинка, котра має казкову зачіску, має гарне волосся. Дівчинка, котра є дуже-дуже унікальна і надзвичайна. Хто це є?
Катя.
Катруся наша. Одягається Катруся у ризу сміху. Дівчинка, котра має велику казкову поетичну душу, котра має багато-багато запитань надзвичайних і цим показує свою унікальність. Дівського правильно, Надя Синишин. Одягаєшся в ризу сміху
Зачіска.
і відтепер маєш дарувати усім, усім свою усмішку казкову.
Окуляри.
Дякуємо, що ти є. Оплески для Наді.
Я все, я
Одягається. Вона має багато-багато ідей цікавих і дуже є для нас усіх казкова. Хто це є? Христина наша. Одягається Христінька в ризу сміху, веселості і радості, щоб цвіла нам усім оплески. Дякую, що ти є. А, можна не говорити, правда, про неї ні слова, бо і так все зрозуміло. Білочка. Христя наша Андрущук. Без слів, Христя. Одягаєшся в ризу сміху, щоб завжди дарувала нам свій сміх. Упс, так, де тут вхід? Де тут вхід? Дякуємо, що ти є. Дуже наш діджей, так, і не тільки. Молодець, дякуємо, що ти є. Маєш гарну усмішку. Одягаєшся в ризу сміху. Ні, то треба так стояти. Всіх волонтерів будемо збирати, бо До того можна не вміти. Кучу років футболці. Дякуємо, що ти є. Також наш, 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 наш дуже добрий друг і дуже добрий чоловік, наш Богдан. Оплески для Богдана. Одягаємося у ризу сміху. Як добре хлопцям без зачісок. Не треба переживати, що щось порушиться, щоб завжди мав усмішку в цій футболці і без неї також. Одягається у ризу сміху наш казковий ангел. Щоб ти завжди гарно, гарно, гарно нам усміхався. Дякуємо, що ти є.
Правду. Ніхто би не вгадав. Хто би міг таке порівняти.
Дякуємо, що ти є.
Що мало бути про тебе?
Одягається. Одягаєшся у ризу сміху, веселості і радості. Людину, котра завжди має свою усмішку, щоб вона не зникала тут ніколи. Котра робить усмішку нашим шлункам і всім, що є усередині, котра дуже жертовно піддається на всі екзекуції. <laughs> Дякуємо. Найчимніша, найгарніша, найстрункіша, найпрекрасніша. Наталка Машталер, прошу. Одягаєшся у ризу сміху, веселості і радості. Ай, знову дівчата почалися зачіска. Щоби нам завжди веселилася і тішила нас усіх, щоби твоя краса була веселою для нас.